Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати м'ясо по-французьки двома способами. На моєму каналі є вже пару рецептів м'ясо по-французьки. Заходьте, дивіться. Готую двома способами. Беремо вісім грудинок, розрізаємо їх навпіл. Показую, як я розрізала грудинки. Розрізані грудинки викладаємо в миску. Грудинку викладаю на дошку, застеляю піщовою плівкою і відбиваємо кухонним молоточком. Відбиваємо осторожно, щоб не порвати грудинку. Відбиту грудинку солимо, перчимо до смаку і викладаємо одна на одну. М'ясо залишаю маринуватися на чотири години у холодильнику. десять кружечків ананасу нарізаємо на кубики. А зараз готуємо м'ясо першим способом. Ананаси нарізали. Беремо деко, застеляємо піщовою плівкою. А чому застеляю піщовою плівкою, я поясню пізніше. Виймаю м'ясо з холодильника і викладаю на деко. М'ясо з чотирьох грудинок. Викладаю нарізаний ананас, який підготовили попередньо. А зараз будемо готувати шапочку для м'яса. Для шапки нам потрібно триста п'ятдесят грамів сиру натерти на крупній терці, сто п'ятдесят грамів майонезу. Майонез я приготувала у домашніх умовах. Дві цибулини нарізала кубиками. У глибоку миску вклали триста п'ятдесят грамів натертого сиру. Додаємо дві цибулини, нарізані кубиками, сто п'ятдесят грамів майонезу. У масу додаємо чорний мелений перець, сіль, сухий часник. Ретельно перемішуємо, і шапочка до м'яса по-французьки готова. І фінальний штрих – наш чудовий соус. Розкладаємо його на кожну відбивну і розкладаємо по всій площині м'ясних шматків. Підготовлене м'ясо беремо у морозилку на пару годин, щоб воно замерзло. А зараз покажу другий спосіб м'ясо по-французьки. Застеляємо деко піщовою плівкою. Викладаємо м'ясо з чотирьох грудинок на деко. двісті п'ятдесят грамів шампіньйонів я підсмажила і викладаємо поверх м'яса. триста грамів помідорів нарізаємо скибочками і викладаємо поверх м'яса. Готуємо сирну масу таку саму, як у попередньому рецепті, і викладаємо поверх м'яса.
Ложимо в морозилку на пару годин, щоб заморозились. Пройшло пару годин, м'ясо по-французьки замерзло. Вкладаємо у зіп-пакети або вакуумні пакети, вакуумуємо і вкладаємо в морозильну камеру. Коли нам потрібно, виймаємо і готуємо. Таким способом збережемо свій час. Так само замерзло м'ясо по-французьки із ананасами. Вакуумую і беру у морозильну камеру. Коли нам потрібно приготувати м'ясо по-французьки, витягаємо з морозилки і замороженим кладемо на пергамент у деко. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин. Це все залежить від вашої духовки. Пройшов вказаний час, м'ясо по-французьки готове. Так само випікаємо м'ясо із ананасом. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин. Пройшов вказаний час, м'ясо з ананасами теж готове. До цього м'яса чудово підходить соус дзадзики. Він вже є на моєму каналі. Якщо вас цікавить, зайдіть, подивіться. А зараз будемо куштувати. Розрізаю і хочу вам показати, яке воно всередині. А всередині соковите, буду куштувати із соусом. Це неймовірна смакота. Я вам показала сьогодні, як можна зекономити час, приготувати м'ясо по-французьки велику порцію, заморозити, а коли потрібно щось скоро приготувати, вийняти і готувати. А якщо ви не хочете заморожувати, то готуйте зразу, без заморожування. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таке смачне м'ясо найближчим часом. Ваші рідні і друзі будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!